Сьогодні ефір про здоров'я. Тема актуальна у всі часи і для всіх. Розповім про чакри, про те, як кармологія та матриця долі дає відповідь на питання, чому і для чого дається та чи інша хвороба, та що з цим робити. Трішки розповім про свій досвід, розповім про хронічні захворювання, чому нам так важко їх вилікувати і вони тягнуться протягом життя. Також <clears throat> розповім трішки про складні невиліковні захворювання і про те, як і чому люди чудом виліковуються і стають здоровими. Ну що ж, поїхали. Говорячи про чакри, хочу вам показати ось таку роздруківку. Тут ви бачите сьому чакру, вона над маківкою. Це Сахасрара, вона відповідає за зв'язок з вищим я. Наступна є Аджна, вона в зоні очей, точніше трішки вище очей. Її ще називають третім оком, вона відповідає за інтуїцію. Далі Вішудха, вона це горлова чакра. Далі Анахата, сердечна чакра. Наступна Маніпура. Саме на цю чакру ми звертаємо увагу, коли є проблеми з шлунково-кишковим трактом. Наступна це Свадхістана. На неї ми дивимося, коли є проблеми по жіночому. І Муладхара, корнева чакра. Ось так вони виглядають. Базово у нас є 7 чакр, коли ми говоримо саме про тіло та хвороби в тілі. Що таке чакра? Чакри – це такі енергетичні центри, вони або такі енергетичні воронки. І коли є, і як ви бачите, на рівні кожної чакри знаходяться певні органи. І коли є певна хвороба чи біль у певному органі, це символізує те, що є проблема у відповідній чакрі. Ось. І через матрицю долі ми дивимося на енергії, які знаходяться в зоні відповідної чакри, і аналізуємо, поєднуючи їх з матрицею. А як це працює? До прикладу, у мене є захворювання щитовидної залози, і енергії, які знаходяться у мене на вішутці, бо це горлова чакра, так? Енергії, які знаходяться на вішутці, повністю дзеркалять моє перше призначення 21, 15, 9. А що це означає? Як я вже писала в своєму дописі, А тіло нам завжди щось сигналізує. І хвороби чи біль у нас з'являються не просто так. Це є сигналом, що потрібно сюди звернути увагу, бо саме тут енергія пішла не так. Плюс, звісно, ми звертаємо увагу на психосоматику, тобто, якщо це болять ноги, то питання, куди людина йде не туди, так? Тобто багато є таких нюансів, або якщо проблеми з очима, що людина не може бачити, що вона не хоче бачити, що вона не здатна прийняти, їй так важко це бачити. Ось. І багато, багато таких нюансів. Ось. До слова про горло, про вішутку і про мою дев'ятку, яка є, дев'ятка це така, в мінусі це така закрита людина, яка не ділиться зі світом, яка дуже така замкнута, багато вчиться і нічого не розповідає. <laughs> От, прям історія про мене колись. І завжди в мене була проблема з вішуткою. Якщо зараз це щитовидка, то раніше це були часті ангіни. Теж мені було важко говорити, і це теж знак, що тіло мені підказувало, що ось тут є проблема, тут потрібно з горлом працювати, бо я саме через горло, через артикуляційний апарат не передавала інформацію далі. Я її тільки збирала і збирала і збирала. І нічого не передавала далі. А в моєму першому призначенні є дев'ятка про те, що я маю віддавати, говорити, відкривати світу. І ось так вішутка мені сигналізує. Звісно, тут наголошуємо на комплексному підході. Звісно, я лікуюсь, приймаю ліки, проходжу обстеження, але я поєднюю це разом з духовною роботою. І виходить, через роботу з собою, через внутрішню роботу, я буду виводити ці енергії в плюс. От саме зараз я це роблю, виводжу в плюс дев'ятку, проявляючись і проводячи прямий ефір. А також я всі три енергії пропрацьовую, вивожу плюс, я розумію, в чому причина цього захворювання, чому вони є і чому я прийшла аж до захворювання щитовидної залози. До речі, ангін вже немає.
Але почалося щось серйозніше. Бачите, воно так тягнулося. Тобто, бо з проявленістю в мене завжди була проблема, але раніше це були такі лайтові ангіни, а зараз вже така посерйозній, коли ти вже приймаєш гормональні таблетки і вже, ну, типу, постійна діагностика, так, і обстеження. Ось, і воно буде йти далі. Ну, тобто, якщо не зупинити, не пропрацювати ці енергії, не змінюватись зсередини, воно буде погіршуватись просто. І тому, ну, тобто, з роками люди там нагрібають багато-багато всяких захворювань, і воно все, ну, якби тягне одне інше. Ось. А в мене взагалі в матриці дуже, в карті здоров'я дуже багато дев'яток, тому <laughs> моя дев'ятка – це must, треба її виводити в плюс, бо інакше в мене прямо по всіх фронтах буде проблема. Ось, отак воно працює, такий комплексний підхід. Звісно, якщо б я, тут якщо говорити про вішудку, ще вам поділюся. До прикладу, якщо б я прийшла до кармолога тоді, коли хвороба була на рівні енергетичному, такий енергетичний зажим, і ще не проявилася на рівні фізичному, як би це виглядало? Я приходжу до кармолога і кажу, у мене таке відчуття кому в горлі. От я була на заході, я хотіла підтримати світську бесіду, щось розказати, ну, от я не могла нічого видавити з себе. Я ніби і були думки, що сказати, і не виходить сказати, і так ніби ком в горлі. І ми сідаємо з кармологом, шукаємо причини, чому так, чому виникла ця ситуація, як її можна пропрацювати, з чим це пов'язано. Пропрацьовуємо, прописуємо roadmap, так, що потрібно робити, і я йду працювати над собою. І якщо я працюю наполегливо і не філоню, а реально працюю, то відбуваються зміни всередині, відбуваються зміни в паттернах поведінки, розблоковуються якісь блоки, змінюються установки. І це відчуття кому в горлі, воно проходить, стає легше. І тоді хвороба вже не переходить на рівень тілесний. Вже немає сенсу тілу сигналізувати, що щось не так, бо ми вже це відчули на рівні енергетичному, ми вже це пропрацювали і все окей. Але якщо в мене є це відчуття кому в горлі, ну, мені некомфортно, але можна потерпіти. Ну, в принципі, ну, такое, ну, не висловилася, ну, ладно. І на наступного разу не висловилася, ну, таке, ну, з ким не буває. І от є це відчуття, але я його просто ігнорую і ходжу далі.
І з часом цей енергетичний зажим в цьому місці, він починає вже проявлятися на рівні тіла. І він, наприклад, у мене проявляється через ангіни, так? Знову вже тіло сигналізує, що тут проблема, вже звертає увагу. І воно так сигналізує, що ти вже не можеш ігнорувати. Ну, бо ангіну треба лікувати, ж не просто не будеш з нею ходити, як вона там все болить і пече. Ось. І ось таким чином воно працює. Нам даються сигнали постійно, але ми їх не помічаємо, або не вміємо помічати, або ігноруємо просто. Ну, як, ну, скажіть, коли там болить голова. Ну, часто ж болить голова, ну реально. І ми просто ігноруємо це. Або п'ємо таблетку, вона знімає головний біль і все окей. Але ну, голова теж болить не просто так, і це не через магнітні бурі, а з інших причин, і вони завжди є. Або болять коліна, або болять ноги, або болить спина. О, про спину теж вам розкажу. Колись в мене часто боліла спина. Це таке було, що, ну, постійно, ну, може, ну, я б не сказала, що постійно, але систематично так точно. І на певному етапі, коли пройшли ці болі прямо так от, тоді, коли я звільнилася з роботи, фактично зробила, ну, такий кардинальний крок в житті, фактично я пішла в нікуди. То було не дуже раціонально, але дуже інтуїтивно я відчувала, що це має бути саме так і саме тоді. І тоді проблеми зі спиною, я пам'ятаю, останній раз пройшла курс масажу, у мене ще тут солі були, тут дуже, дуже боліло в цьому. І з того часу воно все пройшло. Незважаючи на те, що я багато навчаюсь, багато пишу, багато працюю за комп'ютером, такого болю, як був колись, немає зовсім. Але час від часу з'являється біль в спині, дуже рідко, але він з'являється. І я знаю, що це сигнал того, що втрачено опору. Бо спина відповідає у нас по психосоматиці за опору, тобто це наш стержень. І коли ми відчуваємо цю опору всередині, спина не болить. Але коли от є якісь ситуації, які вибивають ну, цю опору, спина відразу реагує. І я тоді розумію, що, ну, це про опору. Я сідаю, аналізую, яка ситуація вибила мене з цього стану впевненості і опори, і воно проходить. Ось. І не, ну, тобто я не затягую цю ситуацію до того, що воно буде проявлятися в якихось складних хворобах. Ну, ось так воно працює. І також хотіла розповісти про хронічні захворювання.
Чому вони тягнуться все життя? І знову про комплексний підхід. Коли ми тільки лікуємо хворобу, тобто ми розуміємо, що спочатку хвороба зароджується на рівні енергетичному, а далі вона переходить на рівень фізичний, так? Коли ми ось тут на рівні фізичному лікуємо хворобу, ну, ми заліковуємо симптоми, але ми не лікуємо першу причину, ми навіть до неї не доходимо, ми навіть не знаємо, в чому перша причина. І тому є оці хронічні захворювання, бо ми постійно, ну, тобто знімаємо симптом, він знову з'являється, ми його знімаємо, він знову з'являється. Ну, бо перша причина нікуди не ділася, вона там же є. І от саме на енергетичному рівні, коли ми, наприклад, через матрицю долі, дивлячись на енергії, аналізуємо, що просіло, де пішло в мінус, шукаємо причину, першу причину, тоді ми знімаємо першу причину, і вже хвороба повертатися не буде. Але, звісно, її треба лікувати. Звісно, якщо ви прийдете до кармолога з гнійною ангіною, він вас прийме тільки тоді, коли ви спершу підете до лікаря. Ну, тому що це, ну, коли ми приходимо до духовного наставника, це одна історія, це про рівень духовний. А коли ми приходимо до лікаря, то це про рівень тілесний, і кожен має займатися своєю справою. І поки лікар вам допоможе зупинити розвиток хвороби чи якось збалансувати це, то ви матимете час, щоб попрацювати духовно, тому що ну, це теж не вирішується консультацією кармолога. Це консультація, яка показує, чому, як можна змінити, як можна вийти з цього стану, але далі потрібно працювати. І це, ну, певний тривалий час, коли людина змінює свої патерни поведінки, мислення, думки, і їй для цього потрібен час. І коли вона поміняється всередині, все зміниться і зовні. Ось так воно працює.